Вітаю на РБК-Україна. Попереду День Победы на Красній площі. У Кремлі нервують, у Москві шастають з рамками та ППО. Всі чогось очікують, атаки, провокації чи хоча б якийсь феєрверк. Самі себе налякали. Ну а тим часом перший день путінського псевдоперемир'я триває. Давайте його разом аналізувати. Ласкаво прошу у коментарі. Я ж вітаю Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Щодо перемир'я, надходить суперечлива інформація. Сьогодні, з одного боку, нардеп Гончаренко сказав, що Україна офіційно мовчить, але приєднується до нього. А був нібито відповідний наказ, спущений Збройним силам. Хоча в Збройних силах, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця кажуть, що жодного перемир'я немає, 50 бойових зіткнень. Ну і насамкінець глава МЗС Сибіга каже, що путінське перемир'я виявилося фарсом. Російські війська продовжують наступати по всій лінії фронту. Як би ви оцінили це псевдоперемир'я станом на сьогодні? І на чию користь воно, власне, працює?
Дивіться, станом на сьогодні говорити про те, що перемир'я повне, всеосяжне, ну про це говорити не доводиться. Про лінію бойового зіткнення мова взагалі не йдеться. Там як гамселили, так і продовжують росіяни гамселити. Я припускаю, що, можливо, там наступні дні, там, ну, сьогодні, завтра, можливо, десь на якихось напрямках трішки спокійніше стане в порівнянні з тим, що було раніше. Але, ну, говорити так, що буде тиша, пташки співають, гучніше за пташок та вітер нічого не чутно. Я хочу бути оптимістом, я хочу дати надію, але я не хочу зайвий раз обнадіювати, а потім воно все зруйнується. Я припускаю, що будуть ще раз бойові дії. Інша історія про обмін різноманітними ударами, маю на увазі дронами. Принаймні, станом на час нашої з вами розмови йдеться мова про те, що Україна та Російська Федерація один одного не атакують з використанням безпілотників. Принаймні сьогодні, якщо вчора ще були там величезні прильоти, 500 безпілотників українських полетіли по Росії, по нам вчора літало, і в Києві, якщо ми кажемо за Київ, там, здається, і вдень лунала тривога, і зранку, і вдень, а то станом сьогодні все, якась тиша. Чи буде ця тиша притримуватися завтра, в день цього параду, не готовий сказати. Я думаю, що зараз навіть в Москві і в Києві достеменно не знаю, чи буде тиша, чи буде якийсь сюрприз від протилежної сторони.
Ну, ви кажете про те, що нагадали нам про те, що ми якісь невідомі безпілотники атакували Росію вчора. В мережі є декілька версій: це промацування оборони російської, це психологічний тиск, чи це, можливо, реальні удари по якихось військових об'єктах були у Московській області. Який з варіантів вам найбільш ймовірним видається?
Давай так, мій найулюбленіший варіант, ну окей, є декілька варіантів, один з них дійсно, можливо, промацували, можливо, там намагалися промацати оборону і завтра шарахнути кудись там по околицях Москви. Мова про Червону площу взагалі не йдеться. Україна атакувати її не буде. Там багато людей, Навіть якщо вони з Z-символікою, я маю на увазі цивільних, ну все одно, як не крути, ну ми притримуємося різноманітних конвенцій, правил, звичаїв ведення війни, ми це робити не будемо. Там іноземні лідери, там Сі Цзіньпін. Отримати ворога у вигляді Сі Цзіньпіня, це, погодьтеся, це дорівнює програти в цій війні повністю остаточно. Тому Україна це робити не буде. А так, можливий варіант околиці Москви, штаб-квартиру Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації на півдні знаходиться Москви, далеко від центру, але все одно можна промацати, можна привітатися. Якісь об'єкти в Московській області, так, щоб сигнал повітряної тривоги був в Москві і чутно було, але ну, уламків і спецефектів немає. Цей варіант може бути. Але, як на мене, мій особистий улюблений фаворит — це, знаєте що? От зараз в Києві, ну, доволі прохолодна погода. Ну, відверто, дуже прохолодна. Не знаю, як у вас, у мене в квартирі, ну, прохолодно, зябко, м'яко кажучи. І от така аналогія, коли холодно, намагаєшся вночі натягнути на себе ковдру максимально, з головою критися, хоч не хоч, але поки ти закриваєш голову, ноги залишаються відкритими, ну, з-під ковдри виглядають. Тому я припускаю, можливо, це все, що зараз відбувається в Москві, натягування цієї ковдри у вигляді протиповітряної оборони на голову, на Москву, на Московську область, можливо, призведе до того, що прийде вовчок і ухватить за бочок десь якийсь віддалений регіон Російської Федерації, який оголиться, де стане менше протиповітряної оборони, не знаю, якийсь завод по виробництву дронів, завод по виробництву, не знаю, капсулів, оптоволокна, чого завгодно, звідки забрали ППО, перетягнули до Москви на ці дні, і він залишається просто, не знаю, там, як барашик серед поля, а там згори на нього дивляться вовки. Може бути і такий варіант. Насправді ми не знаємо, я ще раз кажу, впевнений, що і в Києві не знають, і президент Зеленський не знає, бо окрім військової складової, чи є у нас дрони, пан Сирський? Так, пан Зеленський, є у нас дрони. А чи готові ми їх запускати? Ми готові. А тут питання до пана Зеленського, чи є в нього політична воля, бо він тут не самостійний, на нього може бути тиск, причому доволі високий, від пана Макрона, від пана Кіра Стармера. Наприклад, там, Володимир, я тебе прошу, будь ласка, давай от без цього, ми тут промовляємо, домовляємося, давай без цього. 9 травня не чіпай. Чи може бути дзвінок з Білого дому? Може бути. Ми розуміємо, що там є важелі впливу. Якщо, наприклад, Україна не послухається, не дослухається, то нам можуть дійсно обмежити допомогу американці. Тому є військова складова, а є політична. Військові готові. Вони козиряють, кажуть, ми готові. Політики, ви готові?
питання.
А як розуміти підвищені заходи безпеки в Москві, вимкнення мобільного інтернету і просто мобільного зв'язку? Це реальний переляк? Чи, можливо, просто йшлося у нас, нас попереджали офіційні особи, і, здається, Андрій Коваленко, Центр протидії дезінформації, що росіяни можуть влаштувати самі провокацію, аби звинуватити Україну і персонально Зеленського, який нібито натякав на те, що ми вам не гарантуємо безпеку, і от вони можуть на цьому зіграти. Як розуміти все те, що зараз в Москві відбувається?
Це називається заходи безпеки перед проведенням особливо важливих для одного конкретного коменданту табору під назвою Російська Федерація, диктатора Путіна. Він хоче, щоб свято пройшло спокійно, без ексцесів, без надзвичайних подій. Тому відрубати інтернет, відрубати зв'язок – це стандартний must-have силовиків під час проведення таких заходів. Так, раніше такого масового відключення не було, але загрози від України є. Українські далекобійні дрони, як не крути, вони все ж таки даються в знаки і хотілося б убезпечитися раз. Невеличкі маленькі дрони у вигляді, ну, мавіків, FPV, які так само можуть з'явитися на Червоній площі, не обов'язково від України. Ну, це ж може бути якась конкуруюча організація, не знаю, якісь незадоволені, все може бути, все може бути. Повинні це передбачити. Якась провокація. Я не кажу, що дрон може щось скинути, але, наприклад, там дрон винесе на Червону площу там банер Путін, та-та-та, там, ну, от як в пісні співається, і він буде висіти там. Ну, уявіть собі, що це буде за позор диктатора. Тому, щоб цього не було, прибираються будь-які можливості для ось таких необережних кроків. Плюс, мені не дасть збрехати пан Кирилов та покійний вже, та пан Москалік, які були дистанційно підірвані в Москві, десь далеко, десь, ну, сигналом через інтернет, і автівка вибухнула, тому хочуть убезпечитися від ось таких спроб, від таких ось акцій. Неважливо, там Україна, якісь близькосхідні терористи, взагалі немає інтернету, немає зв'язку, немає координації, немає терористичних актів, немає якихось несанкціонованих вибухів, якоїсь активності українських спецслужб, все гарантовано.
Тобто очікувати навіть таких от історій, де вибухнув самокат, тепер не варто.
Ні, ну чому? Самокати ж можуть вибухати і з таймером, і, ну,
А, не без інтернету.
і без інтернету, якщо там поставити, ну, то це вже окрема історія. Звісно, з інтернетом набагато безпечніше. Хтось ставить, ця людина має люфт часу залишити Москву, Московську область, Росію, вилетіти кудись далеко, заховатися, і потім там за день-два дистанційно активується цей пристрій. Ну, ще раз кажу, таймер може бути, ну, це ж теж ніхто не відміняв.
Щодо Орєшніка, я вже згадував Андрія Коваленка, Центр протидії дезінформації. Він нагадав про те, що росіяни, в принципі, він завжди на поготові, це Орєшнік, але і ми маємо протидію, ми постійно, повітряні сили зараз, власне, все це вивчають. І якою є ймовірність запуску і про що взагалі от вони знову їм розмахують?
Дивіться, про Орєшнік. Моє велике бачення – це погроза Україні, це погроза Києву, погроза особисто Зеленському. Не вздумай нам зіпсувати свято, інакше ми тоді там шарахне по тобі цьому Орєшніку. На додачу треба наголосити слова, ну, правда, такий ще це класик в лапках, головний алкоголік по Москві, Московській області Дмитро Медведєв, який сказав, що якщо 9 травня по Москві прилетить, 10 травня в Києві просто не настане. Тому я бачу так: не вздумайте нам зіпсувати свято, до якого ми готувалися декілька місяців поспіль. Цифра 80 років перемоги, вона буває тільки раз, наступне 85 років, 85, тобто за 5 років. Не вздумайте нам це зіпсувати. Для тих ваших шановних глядачів, які все ж таки переживають, для тих, хто не знає, що буде, я можу порадити два варіанти. Перший. Якщо є можливість, ну ще раз, без паніки, без, ну ще раз, без не того, щоб збирати кучу речей, ну виїжджайте на ці 2 дні, окей, виїжджайте, не знаю, там, до бабусі, до віддалених родичів, провідайте їх, скористайтеся такою можливістю, просто їжджайте. Для тих, хто за інших обставин просто, не знаю, там, робота, матеріальні моменти не може виїхати, або якісь там треті причини, я раджу передивлятися офіційний ресурс Посольства Сполучених Штатів в Україні. Наводжу аналогію. Не аналогію, а приклад. Минулого разу, коли Російська Федерація планувала використати Орєшнік, за, здається, там 72 години американська дипломатична установа вивісила оголошення про те, що сьогодні, найближчі дні оголошується підвищена загроза для громадян Сполучених Штатів в Україні. Будь ласка, залиште Україну, не відвідуйте масові місця. Всі американські підприємства розпустили свій персонал, навіть ті, які знаходилися на західних частинах України. Потім цей приклад змавпували представництва європейських країн, Іспанії, здається, Італія. Вони всі оголосили там декілька днів сієсти, і тоді по Україні дійсно прилетів Орєшнік. Тому, як на мене, оце ось другий варіант, це такий red flag, який повинен дати нам розуміння, що Російська Федерація планує використати Орєшнік. Але знову і знову він не прицільний. Він це, як не знаю, рушниця, мисливська рушниця, яка стріляє картечю неприцільно, летить всюди, про цілі говорити не доводиться. Тому, ще раз, моє резюме таке, що вірогідність використання близька до нуля. Але ще раз, вірогідність, хоча й невеличка, але все одно залишається.
Щодо загальної ситуації на фронті, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що ЗСУ змогли просунутися в Курській області, натомість росіяни тиснуть і просуваються під Вовчанськом, Часовим Яром, Торецьком, Новопавлівкою та Великою Новосілкою. Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою і що ви, власне, бачите на лінії фронту?
Дивіться, станом на сьогодні, як на мене, дуже важкий напрямок – це Сумська область. Це Курськ, Курська область, Сумська область. Там 85 квадратних кілометрів території Сумської області перебуває в сірій зоні. Наші військові кажуть, що там вже давно є регуляри Збройних сил, ну, регулярні війська Російської Федерації, вже десь початку березня місяця. Але Але Deep State відзначає поки що як сіра зона. Це неприємний момент. Із приємного, нам вдалося вибити невеличку частину території поблизу Липців, це Харківська область. Можна побачити 4 квадратні кілометри Україна повернула собі. Я не готовий прокоментувати, чи це наші такі наступальні дії, чи Російська Федерація просто так необачливо забрала свої війська і ми просто зайняли ці позиції, але в будь-якому випадку зараз ця територія показана як українська. Всі деталі то вже буде пізніше. З таких дуже напружених моментів це, звісно, Покровськ. Покровськ і все, що навколо нього. Для тих, хто цікавиться, хоча всі повинні цікавитися, росіяни мають на меті обійти Покровськ через Дніпропетровську область, такими городами пройти на заходу, перерізати дорогу Покровськ-Павлоград і таким чином перерізати наше сполучення. З другої сторони, Новооленівка, між Костянтинівкою та Покровськом перерізають цю дорогу і роблять так само кліщі, намагаються зробити. Тому ось кліщі Покровськ, кліщі Костянтинівка, вони десь, ну не зараз кажу, не в цьому місяці, навіть не в наступному, але на горизонті вони дійсно проглядаються.
Багато співрозмовників РБК-Україна і серед українських військових, серед української влади, і серед західних дипломатів стверджують, що Путін під будь-яким приводом уникатиме перемир'я і реального от, сталого перемир'я, я не маю на увазі оці 3 дні, і буде продовжувати мінімум до осені війну, розраховуючи, що ну, якісь наступальні операції дадуть результат. Чи є спроможності реальні в росіян? Ну, очевидно, що Україна стала міцнішою і поза ефіром, і в ефірі. Часто українські військові кажуть, що ну неможливо Україну вже як у 2022 році взяти. На що розраховує Путін?
На виснаження. На виснаження він розраховує на що? Його основна величезна перевага, ну комплекс переваг, це що? Арифметично більше війська, арифметично більше техніки, арифметично більше грошей, арифметично більше території. На жаль, є в них небагато, але найбільш рішучіші союзники у вигляді Ірану, Північної Кореї, які готові забезпечувати Росію всім тим, чого в них немає. І вони готові це купляти. У України таких рішучих союзників немає. До речі, Північна Корея війська відправляє і так далі. На стороні так само Російської Федерації це, ну, такий, знаєте, не метафоризм якийсь, а диктатура. Диктатура – це користь, це перевага Російської Федерації. Поясню чому. Західні країни, в них, окрім того, що в них перевага – це гроші, це економіка набагато більше, але в них демократія і у турбулентні часи, коли є виклики, коли нерішучість, Дуже важко ухвалюються рішення. Є опозиція, опозиція, яка хитає, опозиція не дає голосувати, політики, які зважають на а що скажуть рейтинги, а що скажуть електорат, а якщо це повпливає негативно на мій рейтинг, а позитивно на рейтинг опонента. Плюс на користь диктатора грають соцмережі. В Росії соцмереж немає. Розкрив варежку в Росії, отримає 5 років ув'язнення. Проте ось Facebook, Instagram, Twitter, що там, Snapchat, все, Reels, TikTok використовують, ну, TikTok – це китайське. Всі ці соцмережі використовуються проти західних країн. Дезінформація, маніпулювання суспільною думкою і так далі. І останнє. Путіну, ну, якщо ми кажемо за нього, варто почекати там 4-5 років, поки не почнуть змінюватися уряди в різних країнах. От не дочекався, поки в Сполучених Штатах Байден, так, він був нерішучим так само, але прийшов Трамп, взагалі, от важко передбачити, проти України санкції вводив. Зараз він чекає, що все ж таки AfD, альтернатива для Німеччини, все ж таки зможе за рік взяти владу в Німеччині. Хоча, я знаю, німці хочуть проголосити там протягом року, ну, заборонити цю партію. У Румунія. Румунія, Джорджо Сімоне, чувак, який максимально трампіст, максимально антиукраїнський, максимально антимолдовський, хоче Молдову поглинути, за Росію виступає. Польща хитається, хто в нас ще хитається, господі, Угорщина, Словаччина, це вже антиукраїнське налаштовання. Тобто Путіну важливо перечекати. Зміниться прем'єр, зміниться президент, зміниться коаліція. Треба почекати.
Да, невтішні висновки ви сформулювали під кінець нашої розмови.
Я хочу бути реалістом. Я дійсно, я не хочу давати вау, зараз ми всіх переможемо. Ще раз, ми повинні вірити, що да, там зможемо, ми відіб'ємо, але я хочу, щоб ваші глядачі були реалістами. Зайвий раз давати надію без підґрунтя, то це будуть ці гойдалки. Ура! Ми перемогли! Фух, ми програли. Ура! Ми перемагаємо! Фух, програли. І це ще більше вибиває підґрунтя з людей. Треба знати, що відбувається, що навкруги, і, ну, не опускати голову. Це головне. Але головне знати.
Пане Іване, дякую. Дякую за розмову, за тверезий погляд. Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник СБУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео і тисніть вподобайку.